А ви бачите, що сьогодні у мене за вікном морозець тріскунець, сніжок притрусив і виблискує на зимовому сонечку. Вітаю вас, мої хороші! Я довго не забарилася і знову вийшла до вас на зв'язок. Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І, як бачите, я сьогодні знову у своїй майстерні, жива, здорова поки що, слава Богу. І чого і вам бажаю. Обклалася своїми квітами, сухоцвітами і заряджаюся від них позитивом. Так, саме позитивом, друзі, тому що вони мені приносять насолоду, вони мене заряджають, я від них отримую таку життєву силу, що вам і не передати. Я в них закохалася 6 років тому, і це кохання у мене тільки наростає. Так ось про що сьогодні буде у мене відео. Як ви вже зрозуміли з назви, а назва мого відео про забобони і сухоцвіти. Що мене спонукало відзняти це відео, це один коментар, який був під моїм попереднім відео, де я вам розповідала, як я вирощую кермек. І я вам хочу сказати, що це не один такий коментар мені прилітає, тому що я вирощую, я продаю як і матеріал, я роблю композиції, і я дуже багато працюю з сухоцвітами. У мене є моя сторіночка у Facebook робоча, якій вже виповнилося 5 років, яка називається «Сухоцвіти і не тільки». Я там виставляю свої роботи, ми там обговорюємо щось, я пропоную. Час від часу роблю якісь оголошення, тому що треба ж їх реалізовувати. Знаєте, коли посіяв, пропрацював ціле літо, треба щось з ним робити. Тому оголошення, реклама там у мене відбувається періодично і неодноразово під такими моїми дописами, які бачать багато користувачів Facebook, і так само і в Тіктоці, і на Ютубі уже мені декілька разів Я так підходжу до цієї теми, друзі, вибачайте, що трошки затягую. Прилітають такі коментарі, що не можна в хаті ставити сухі квіти, тому що це мертві квіти. Коли ставити в хаті букет з таких сухих квітів, то і починаються перераховуватися різні причини. І от останнє відео у мене взагалі здивувало, то засохне кохання. Друзі, <laughs> ну, якщо ми в наш вік такий, знаєте, цифровий вік, можна так сказати, так, тому що зараз це все цифровізовано, комп'ютеризовано. Ну, якщо ми ще віримо у якісь забобони, то ви мене вибачте, ну, не можна так жити. По-перше, друзі, ми всі або переважно всі люди, віруючі, християни чи евангелісти, ну хто там що вірить, віримо у Творця нашого Господа Ісуса Христа і Сина Божого, і в Бога Всемогутнього, так? Переважна більшість нас у це вірить. І у Біблії у нас є 10 головних заповідей, які ми повинні дотримуватися. А все решта, що нам нав'язують набожні люди, різні маги, перемаги і тому подібне, це усе забобони. Забобони придумали нам для того, щоб тримати людей у якихось межах, щось не дозволяти, щось забороняти і тому подібне. Тому я сьогодні вам трошечки хочу пояснити свою точку зору. Спочатку розповім про те, на мою думку, яка моя думка, що стосовно живих і мертвих квітів. Тобто люди рахують, що сухоцвіти – це мертві квіти. А я рахую, що і зрізані, свіжо зрізані квіти теж мертві квіти, тому що квітка жива тоді, коли вона на стеблі, коли вона ще живиться від свого кореня, тоді вона рахується живою. Так? Якщо ми її вже відділили від кореневої системи, ми її вбили. І от та квітка, яка свіжо зрізана, да, яку ми там тюльпан, гладіолус, жоржина, і троянда і тому подібне, ми її приносимо в кімнату, ставимо у воду, і вона в нас помаленьку вмирає. І потім її місія на смітнику. Так?
Ну, гуманна місія, правда? Але для того квіти і створені, щоб дарувати нам якісь приємні емоції миттєві, а потім вони йдуть на органіку, як і все решта. Так само, як і людина, коли вона живе, живе, цвіте, процвітає, старіє, вмирає, і потім що ми знаємо нашу участь потім. Так? Так от я про що? Така сама квітка і сухоцвіт. Але селекція зараз вивела такі сорти квітів, які навіть коли вони стоять без води, коли вони не живляться вологою, вони продовжують нас тішити своєю красою. Вони гарні, вони яскраві, вони просто висихають і залишаються як свіжі, як ми кажемо. Але і та рослина уже мертва, і та рослина уже мертва. У чому різниця між сухоцвітом і звичайною зрізаною квіткою? Ні в чому. Просто та погнила, а ця висохла. Так? Ну, це моє розуміння, я не знаю, якщо ви розумієте це якось по-іншому, будь ласка, напишіть. І це один з коментарів, що засохне кохання, так? А інші це не можна, це погана енергетика, не можна сухі квіти в домі тримати. І, ну, щось все в такому, знаєте, в такому стилі. Що я хочу сказати? Ну, я хочу сказати свою думку на рахунок цього. Скажіть мені, будь ласка, от ви бачите букет, так? От які він у вас викликає емоції? Ну, у мене це яскраві літні квіти, які мені нагадують про літо. І коли я на них споглядаю, мені так весело, згадується сонечко, згадуються бджілки, які літають на цих квітах. Ну, я в них жила літом, і я продовжую своє життя з ними зимою. І коли такий подаруночок хтось отримає і поставить собі для декору десь на тумбочку, на комод, на столик чи де-інде, мені здається, що такий букет буде викликати у нас такі приємні емоції і не думки про те, що хтось, ну, що з цим букетом має статися щось погане. Ну, тобто цей букет для вас має принести щось погане. Так само, подивіться, оцей букетик. Ну, що він вам може зробити поганого, га? Ну, нічого. Лаванда і колосочки пшениці. Ну, хіба ж вони можуть комусь зашкодити, друзі? Ну, от скажіть мені.
Ще один так само. Вона настільки ароматна, вона настільки позитивний, дає якийсь такий заряд енергії, свіжість. Ну хіба може такий букетик щось зробити і принести вам якийсь негатив до вашої оселі? Мені здається, що ні. Так, знаєте, трошки міняємо своє мислення. Або ось цей. Ну, приємно ж навіть подарувати комусь такий букет приємно, правда? Що ж тут негативного? Колосочки жита, льон, лаванда, лагурус. Ну, все натуральне, все природнє. В ньому вся моя душа, моє життя, моє літо. І зрозумійте, люди, які на протязі цілого сезону плекають цю квіточку, сіють, трусяться над її насінинкою, над тим маленьким паросточком на протязі всього того часу, поки не висадять, не доглянуть її. І коли вони отримують уже квітучий букетик на тому стеблі, там настільки емоції, ти біжиш до тих квітів кожного дня і дивишся, що там розквітло знову. І ця квіточка росте собі на сонечку, тішиться нашому українському сонцю, її кроплять наші дощі, полощуть, лоскочуть наші вітри. Вона бере стільки енергії з землі, і вона цю енергію всю зберігає в собі. І вона стоїть, висохла, ну, з неї пішла тільки волога. Водичка з неї тільки випарувалась, а все те колір, те сонячне проміння, подивіться, подивіться ось на цей геліхризм, подивіться на ці безсмертники. Вони, ну, це відображення сонця, це відображення оцієї енергії, яку вони отримали на протязі літа від землі. І коли я працюю з цими квітами, я настільки позитивна, це я не тільки про себе говорю, дівчатка, такі самі люди, які займаються з цим екодекором, з цими квітами, які їх вирощують самі, вони, понімаєте, я трушусь над кожною квіточкою. І коли я складаю цю композицію, у мене, я ніби поринаю в цей букет. Я віддаюся вся цим квітам. Я оцей весь свій позитив, який я отримала при вирощуванні цих квітів, при їх заготівлі і при роботі з ними, я все вкладаю в оцей букет. Дівчатка, оця вся моя позитивна енергія тут. І коли ви цей букет отримаєте, запам'ятайте, що там частинка моєї душі. Частинка моєї душі. І повірте, я ніколи, ніколи не сідаю до роботи хвора. Я ніколи не сідаю до роботи, якщо у мене нема на це натхнення. Тому що коли в тебе поганий настрій, коли у тебе немає якогось такого пориву до творчості, ти не зробиш букет. Воно тобі не буде йти, навіть не сідай, ти не зробиш букет. Тому, друзі, всі мої букети, і не тільки мої, усі букети, які створені з любов'ю, вони принесуть у ваш дім тільки любов і затишок. І більш нічого. А те, що ви собі надумали про живі і мертві квіти, про погану енергетику, це придумане вами або тими, хто вам це нав'язав. І повірте мені, друзі, ваше кохання, якщо воно щире, воно ніколи не згасне, не висохне від оцього букета. Воно буде тільки квітнути. Якщо ви кохаєте нещиро, то причина не в букеті і не в сухоцвітах. Не нав'язуйте собі якісь обмеження, не нав'язуйте собі якісь границі. Живіть вільно, почувайтеся щасливими у цьому житті. Коли ви щасливі, як кажуть, якщо щаслива жінка, то щаслива вся родина. Правильно? Якщо жінка заряджена позитивом, якщо вона думає позитивно, якщо вона хоче дарувати приємні емоції оточуючим її людей, то від цього щасливі всі. І чоловік, і діти, і батьки, і всі навколо оточуючі її. Тому, ну, я от так це розумію. Знаєте, якби була правда про те, що якщо в дім занести висушені квіти, то засохне кохання, то ми б з чоловіком мали би вже розбігтися, чи побитися, чи повбивати один одного, чи ще що-небудь 6 років тому. Тому що зараз у мене є майстерня, де я тут сама по собі приходжу до своїх квітів, я з ними балакаю, я з ними спілкуюся, я ними надихаюся. А поки не було в мене майстерні, то в мене квіти були кругом по хаті. Знаєте, було тільки трошечки зауважень стосовно того, що ну, вони часто залишають після себе якісь сліди, колючки, листочки, тому подібне. І коли десь, знаєте, на дорожці чи на коврику чоловік босою ногою наступав на оту колючку, на якийсь устючок чи ще що-небудь, ну часом трошечки, може, і бурчав, але він розумів, що мені треба мати десь якесь приміщення, щоб я з ними мала де працювати. Оце єдине було, що, знаєте, що якісь там трошки, може, непорозуміння були, що Ну, бо я була з кругом з ними. Вони в мене були на горищі, в дровітні, в теплиці, в хаті і де тільки. Поки я не, ну, вже спільними зусиллями ми зробили цю майстерню, побудували. І я тут уже ізолювалася, я вже їх не несу до хати, я вже тут тільки з ними. Ну як, букети несу до хати, дідухи несла до хати. В мене стоїть ось такий лавандовий букетик у хаті, але я вже з ними не працюю в хаті, тому отого сміття, яке утворюється в процесі роботи, в мене немає. Тому якби це було такою правдою, то це вже було б давним-давно проявилося на моїх відносинах з моїм чоловіком. Але Богу дякувати, ми вже 33-й рік проживаємо і, як то кажуть, <laughs> терпимо один одного. Тому в сім'ї всяке буває. Але повірте мені, що не сухоцвіти причина тої холодності, яка може виникнути між подружжям чи ще чогось іншого. Щоб було щире кохання, треба чути один одного, треба поважати один одного, треба часом притишувати своє я, і не повинно бути слово я, а повинно бути слово ми. Тоді ніякі сухоцвіти і нічого вам в цьому не зашкодить. Ось так трошки вам розказала про своє розуміння, про те, як я це бачу. І ви самі бачите, ви слідкуєте за моїм каналом, хто вже давно на мене підписаний. Ви бачите мої роботи, ви бачите мою любов до того вирощування. І я хочу поділитися цим з вами. Я хочу передати це комусь, хто хоче цього навчитися. Дівчатка, дякують мені за те, що я ділюся своїм досвідом. Правильно, я ділюся, тому що я в свій час десь теж вчилася. Вчилася трошки десь з якихось витоків, з соціальних мереж, але дуже багато чого навчилася на своїх помилках, і тому хочу донести щось до вас, щоб ви не робили таких помилок. Але запам'ятайте, друзі, що от що б там вам хто не розповідав, коли ви самі не спробуєте, тому що для рослини є, ну, кожна рослина має якісь індивідуальні особливості по вирощуванню, і до них треба знайти свій ключик. Я вам розказала свій ключик щодо кермеків, але я розумію, що це не 100% варіант успіху. Попробуйте, так як кажу вам я, але робіть висновки на основі того, як у вас виходить.
Ну що, буду завершувати, дівчатка. Ну, таке, знаєте, я по гарячих слідах відзняла це відео, тому що я ну, вже неодноразово якось у мене от такі коментарі пролітають, і мені здається, що ну, це якби є питання для дискусії. Тому що в нас же дуже багато людей, вірян, які усе дуже крепко знають, але ну, не завжди все роблять те, що знають, розумієте? Але дуже багато хто хоче навчити нас, як правильно жити, вносить якісь свої правила. І запам'ятайте, забобони не від Бога. Забобони придумали якісь релігійники, якісь забобонні бабки і тому подібне. Не вірте забобонам. Тому що ми самі себе накручуємо і потім в результаті получаємо якийсь негативний результат. Ніколи не накручуйте собі, живіть в своє задоволення, робіть у своє задоволення, шукайте те, від чого у вас будуть горіти очі, душа ваша буде літати, і побачите, наскільки вам буде краще в цьому житті. Так, нам зараз всім складно, ми зараз живемо в такий складний час, що нам потрібні позитивні емоції. І от шукайте в чомусь їх. Не контролюйте себе, не обмежуйте себе в чомусь. Живіть, тому що наше життя нам дається один раз. І, можливо, Бог послав мене саме вам, так, саме вам, щоб ви подумали над тими забобонами, які вас тримають у якомусь вашому розвитку. Живіть і будьте здорові і щасливі. Всього вам найкращого.